Друзі, я вже забрав свою машину з ремонту. Трошечки розповім про ремонт. Довго це все тривало, шукали мотор, знайшли мотор. І далі треба було все гарно скласти. Я вже вирішив, що якщо я вже змінюю мотор, то вже бажано в ньому теж змінити всі розхідні частини для того, щоб певний час спокійно туди не лізти і знати, що все там буде добре, а не ставити якісь старі запчастини, які в принципі ще були живі. Тому в процесі цього всього довелось самому шукати запчастини, і багато запчастин замовляв на сайті Автомеханік, тому що я впевнений в їхній якості, вони навіть дають гарантію, до речі, якщо ви замінюєте десь певні запчастини на якомусь офіційному СТО. Так само в них є класна функція гараж, де я вніс свої автомобілі, мені не треба бігати, змінювати їх. Тобто вніс автомобіль, в тебе він є в гаражі, ти вибрав, що ти хочеш запчастини на цей автомобіль, і ти можеш їх шукати вже безпосередньо по своєму ВІН-коду, і тобі не потрібно його 10 разів вносити. Це теж дуже зручна функція, тому теж користуйтеся, я можу рекомендувати. В них перелік більше ніж мільйон запчастин в каталозі є на різні автомобілі, різні марки, моделі, по ціновій категорії теж. Тому є з чого обрати, це я вам точно можу сказати. І з моїм промокодом, до речі, PDR, у вас буде додатково ще 10% знижки. Тому якщо хочете зекономити ще на запчастинах, то користуйтеся, це такий приємний бонус, який завжди радує водіїв, коли ти можеш десь зекономити, але при цьому там можливо взяти собі кращі запчастини за рахунок того, що взяти більш дорожчі і якісніші. Тому користуйтесь, бо зима не пробачає помилок, і варто готувати свій автомобіль завчасно, щоб він уже вас не підводив в якісь різні ситуації. Тому краще подбати про нього наперед і бути впевненим, що ви доїдете в будь-яку точку, куди вам потрібно. Тому користуйтесь, рекомендую, дуже гарний сайт, дуже класні професіонали, які там працюють, можуть порадити багато чого. Тому є зміст користуватися, і інтернет зараз працює деколи швидше і простіше, ніж офлайн-магазин.